Собачки гуляють, пташечки співають, білочки пригають. Всім гарного настрою. Привіт. Привіт з Італії від Карпіка Віталія. Друзі, у вас є можливість подорожувати дешево, сердито до Італії з України. Але ще є можливість навіть безкоштовно подорожувати по моєму проєкту "Галопом по Європі". Ви дивитесь, слідкуєте за мною давно і знаєте, що це все реально і чесно. В першу чергу, мої конкурси завжди чесні, прямі трансляції я проводжу. Слідкуй, підписуйся і беріть участь. Сьогодні у нас вже двадцять перше нуль друге дві тисячі двадцять п'ятий рік. Через два дні розіграш нової поїздки. Ще ці друзі доїжджають до Верони, до Венеції, завтра їдуть до України. Але вже я започаткував новий конкурс, тому що щомісяця розіграю безкоштовну поїздку, плюс подарунки гостинці з Італії. Слідкуйте за мною, підписуйтесь. TikTok я щодня прямі трансляції розказую про ці конкурси, акції, про життя в Італії. Ми знайомимося, заходьте в двадцять один нуль нуль по італійському часі. Плюс Інстаграм, Ютуб, Фейсбук також можете там участвувати, тому що у вас є більше шансів в фінал попасти і виграти поїздку вашої мрії. Хто не хоче їхати, не має бажання, не має можливості, просто участвуйте, вигравайте, передайте подарунок. У нас є можливість переадресація подорожі для любого вашого друга, знайомого. Так що давайте беріть участь, у вас залишилося два дні до нового розіграшу. Даже Ворона каже: кар, кар, давайте, беріть участь, виграєте, Карпік чесний. Все, лайк, підписка і беріть участь. Шукайте відео в закріпленні, а в Фейсбуці воно є там внизу. Хто шукає, той знаходить. Хочете більше інформації в Тіктоці, в онлайні в двадцять один нуль нуль щодня доношу інформацію, розжовую. Хто має бажання подорожувати за свої власні кошти, теж ми розказуємо, які в нас знижки, акції, куди ми можемо подорожувати з вами, тому що багато хто хоче їхати далі з нами. Монте-Карло, Ніцца, Канни, Барселона. Ми вже записуємо на ці подорожі. Там три-п'ять днів треба бути в подорожі, так що воно трошки дорожче. Але ви можете поїхати з України в Італію, Італію в Україну, туди-назад. І Венецію побачити, Верону, Комо і Мілан за двісті вісімдесят євро. Так що тут вже ви вибираєте, що ви хочете. Чи безкоштовно, чи економно, чи дорого, це вже ви рішаєте. Ми до вас просто доносимо інформацію. І наше міжнародне бюро з блогером Карпік Віталій допомагає це здійснити. Номер телефону записуйте: плюс тридцять дев'ять три три один п'ятнадцять два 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 шість два, це WhatsApp, Viber, і в Україні плюс тридцять вісім нуль шістдесят сім вісім вісім п'ять сім чотири сім сім. Viber, WhatsApp. Пишіть, дзвоніть, не забувайте. І хто хоче нерухомість в Італії, теж звертайтеся, у нас є команда, яка займається тим направленням. А ми вам підбираємо якісні, круті хатки.